І так, вітаю вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. І у нас нова серія, точніше перша серія по виживанню у грі My Garage. Це у нас такий чудовий режим, де нам дається один лише автомобіль, і ми на ньому повинні долати всякі перешкоди, дороги, знаходити ось такі магазини або ще щось. І після цього знаходити тут деталі для того, щоб ми могли продовжувати наш шлях. Ну ось такий ось цікавий у нас режим. Так, ну і що, у нас сьогодні перша серія. Ось така ось у нас шоха, дагестанський тюнінг. А саме це відсутність або зламані задні пружинки у нас. Так, вони зламані пружини у нас задні, проте передні пружини у нас в нормі. Тож ми вирушаємо у подорож дуже цікавими локаціями. Так, звичайно, щоб привести нашу тачку в ідеал, потрібно буде добряче так постаратись. Але це наша не головна задача. Головне, щоб вона завелась. Все, наш автомобіль запустився. Оберти він набирає максимально вяло та повільно. Що таке? Да, ми явно зможемо рухатися лише з горки. Але для того, щоб рухатися з цієї горки, до неї як мінімум потрібно ще доїхати. Так, я бачу, у нас стопається автомобіль, притормажує, коли ми повертаємо. Тож будемо тримати колеса прямо. Я надіюсь, коли ми розженемось, якщо колись це станеться, що ми розженемо даний автомобіль, то, я думаю, вона повинна їхати краще. Я не розумію, в чому причина того, що вона настільки жахливо їде. Взагалі навіть не здогадуюсь. Так, я так розумію, направо у нас далі якийсь спуск. Так що ми повернемо направо, тому що в горку нам або потрібно набрати добрячий такий розгон. У нас там теж в горку. Ну, майже по прямій. Так що, я надіюсь, ми доїдемо. Але це далеко не факт. Давай, на другій передачі. У нас шалена швидкість, а це аж саме сорок кілометрів за годину. Просто шалена машинка. Куди вона так летить, поспішає? Можливо, ну там вона дається стартовий, так би сказати, капітал, деякі запчастюльки, ну не запчасті навіть, а просто ключі, набір. І я їх кинув до багажнику відразу, щоб не втрачати часу. Проте мені здається, що їх потрібно перекласти в салон, так як у нас, можливо, просто тре задній наш чи вихлоп, чи ще щось. Потрібно облегчити максимально наш автомобіль для того, щоб він міг спокійно собі пересуватись. Так, переходимо на другу передачу, і в нас оберти відразу починають падати. Так що продовжуємо рух на першій передачі. Ну і слідкуємо за температурою нашого двигуна. В принципі, нічого нового тут немає. Да, така потрьопана у нас машинка. Сидіння всі рвані, сама машинка ржава. Проте, так би мовити, в умовах виживання у апокаліпсисі, коли відключиться все світло та відключиться все можливе, що взагалі у нас із здобутків цивілізації зараз є, то в принципі для подорожі та для того, щоб знайти собі якісь продукти харчування, воду та таке інше, нам всього лиш потрібно буде от такий ось жигулик, який потрібно буде час від часу. Давайте звернемо на цю вузьку дорогу, спробуємо. Який потрібно буде знаходити за автозаправочні станції, заправляти час від часу та, в принципі, на ньому подорожувати по місцям, або де ще залишились люди, або по місцям, де можуть бути будь-які предмети, які допоможуть нам з виживанням. Так, я так розумію, ми під'їжджаємо до якогось ангара. Е, буду крутити по максимуму першу передачу, тому що нам потрібно виїхати вгору. І в нас уже аж п'ять тисяч обертів. Наша шоха єле-єле з цим всім справляється. Але нам потрібно це зробити та виїхати на цю гірку. Я надіюсь, тут хоча б пружини будуть, або щось такого плану для того, щоб ми змогли покращити швидкість нашого пересування на даному авто. Так, прогружається, нам краще відвернутись. Ага. Я тепер ще й хрен стартану, да? Супер. Я думав, що я весь цей час Їхав на ручнику, через те вона так погано їхала. Проте це не так. Так, ну що, глушимо дане авто, якщо це можна, звичайно, назвати машиною, тому що вона в нас ось в такому жахливому стані. Ну і що, йдемо лутати дану локацію, а тут ми маємо амортизатори Ніва, РЕР, тобто задні, сварочний апарат, який я б з радістю забрав, проте мені здається, ну, нам як мінімум ще потрібні електроди для того, щоб ми могли скористатись даним сварочним апаратом. Проте, в першу чергу, мені здається, що нам потрібно це все перегрузити на переднє сидіння для того, щоб хоч трішечки урівняти вагу нашого автомобіля, і він не терся у нас об багажник, ну, багажником об землю. Можливо, це допоможе нам у швидкості нашого пересування. Проте, це далеко, далеко не факт. Викрутку чуть не загубив. Вона у нас впала. Підкапотний простір. Так, кладемо її в салончик. Та зараз візьмемо ще й сварочний апарат. Я так думаю, і кинемо його поверх цього всього барахла. Щось у мене вискочило, свічний ключ. Двері нам, в принципі, не потрібні. У нас двері також в наявності. Амортизатор це від Ніви. Давайте заглянемо, чи у нас взагалі є амортизатори. Але якщо пише, що Ніва, то я думаю, навряд чи вона підійде на нашу ладу, так сказати. Так, ну що, перегрузили ми трішки, трішки вперед. Дивимося, що у нас тут не вистачає, а у нас, походу, точно не вистачає. Що це ми знімаємо? Підкрилок. Та я думаю, цей підкрилок, якщо чесно, нафіг не треба. А, це ми колпак зняли. Ні, колпак поставимо назад. Це захист наших коліс. Так. А от чи присутній у нас амортизатор тут? Я цього не бачу. Давайте спробуємо встановити оцей амортик от Нівасіка. Чи він у нас поставиться? Він у нас, мабуть, хрен що поставиться. Ну да. Ні, у нас аморти є з обох сторін, як бачимо, вони тут зверху прикручені. Так що цей амортизатор від Ніви ми залишаємо тут. І зараз такий варіант. Ага, он по полю ми зможемо переїхати на наступну локацію. Що нам простіше за все буде розвернути автомобіль саме ось таким чином та направити його трохи вперед, для того, щоб ми стартували вже з горочки. І нам так буде легше розпочати рух на даному авто.
Так, трохи з горки його поставили. Знімаємо з ручника. Запускаємо даний швидкісний, найпотужніший двигун. На нейтралочки набираємо оберти. Перша передача. Давай, давай, давай. Жига-дрига. Так, ну що, поїхали. Не будемо об'їжджати по дорозі, а відразу спробуємо об... Ні, краще ми об'їдемо все-таки по дорозі. Тому що мало ли чого, там якісь каменюки або таке інше, і ми зараз попадемо в просак та розіб'ємо наш автомобіль. Ну, якщо не розіб'ємо, то як мінімум пошкодимо радіатор, чого б дуже сильно не хотілося. Так як радіатор знайти у даному режимі це навіть дуже таки складно. Так, вирулюємо потихеньку. Обережненько, так би мовити. Так, і це у нас якраз автозаправочна станція. Я дуже надіюсь на те, що на даній заправці ми зможемо заправитись. Так, ідемо накатом обережненько. Бак у нас з правої сторони. А пістолета на даній заправці прогружається дана заправочка у нас, через що і підвисла навіть трішки наша гра. Блін. А ні, краще не будемо заїжджати туди. Побачимо, якщо там уже достаються пістолети, тільки потім заїдемо. Так, пістолети у нас не дістаються. Тут також. Тут також нічого такого. На жаль, на превеликий жаль, заправитись на даній заправці ми не можемо. Каністри ці також є недієздатними. Так, так, що тут у нас? У нас є чудовий автомобіль Чат, у якому відсутні будь-які деталі, які б змогли полегшити наш маршрут. Будь-які деталі. Звичайно, перекинути ходову ми не зможемо в даний автомобіль. Ну, тільки лишень двигун. Але нам це ніяк не допоможе. Так, пачка задніх колодок. Це, звичайно, просто прекрасно. Бризговик нам не потрібен. Їжа, суп також не потрібен. Я взагалі не знаю, що робити. Реально нема чим.
Може, поміняємо колодки задні? Я, звичайно, розумію, що це дуже безглузда ідея в даному форматі через те, що <laughs> наш автомобіль і так, і так не розганяється і не їде нікуди, але давайте це зробимо. Для цього нам потрібен домкрат наш, так, який ми підставляємо під наш автомобіль. Так, рівненько стався. Все, чудово, поставили. Тепер піднімаємо наш автомобільчик, знімаємо колпак, ідемо по гаєчний ключ. Після чого відкручуємо колесо. Да, резина у нас тут. Але ні, до речі, в непоганому стані у нас резина. Відкручуємо тормозну трубку та, наскільки я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, це всього лиш два болти тримають наш супорт. Проте він у нас... Блін, у нас тут ще й колодки непогані. Внутрішня то сто відсотків непогана, а зовнішня, ну, така собі, така собі. Блін, чому не знімається у нас? Можливо, шланг цей повністю потрібно відкрутити, я не пам'ятаю. Так, знімаємо цей шланг. Да, і в нас відпав супорт. Для того, щоб зняти у нас колодочки з даного автомобіля, нам потрібна монтіровочка. За допомогою монтіровки ми знімаємо одну колодку і другу. Після чого перекладаємо наш супорт сюди. Беремо нашу коробочку з новими тормозними колодками та встановлюємо їх на цей супорт. Так, вроді би монтіровки нам нічого більше робити не потрібно. Так, все встановили. Ставимо назад супорт, прикручуємо його. І все, у нас замінені колодки. Після чого нам залишилося лишень встановити на своє законне місце колесо. Ми його також прикручуємо та встановлюємо ковпак. Так, ну що, а на даному моменті я, так би мовити, таку ж саму операцію проведу і з правим заднім колесом, уже без запису відео. На цьому у нас перша серія ознайомлення з таким ось прекрасним режимом, як виживання у грі My Garage, закінчується. Ну, чекайте наступну серію. Всім гарного дня та до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.